На жаль, мені не сподобалось. Саме наповнення фільму не відкрило майже нічого нового. 80% можна легко знайти у Вікіпедії, а інші 20% – це особисті історії зі стерильним рок-н-ролом. Але найгірше особисто для мене, що тут була кон'юнктурність і відсутність трушності. Легесенько обійшли всі гострі кути, замовчили те, що не на часі, і не розкрили жоден конфлікт у гурті. На яке запитання відповідала ця документалка, я так і не зрозумів. Це відгук музичного оглядача Макса Нагорняка на документальний фільм «Океан Ельзи. Спостереження шторму». Але водночас інтернет переповнений відгуками в стилі Наді Дорофєєвої. Дуже класне документальне кіно про Океан Ельзи. Я вражена. Ідіть на фільм обов'язково. Або від іншого музичного оглядача Олексія Бондаренка. Фільм у Макса та Knife Films вийшов класний, особливо враховуючи, наскільки важко в 2 години вмістити настільки об'ємну історію. Враховуючи всі ці полярні відгуки, я вирішив сходити сам і розібратися, на чиєму ж боці все-таки об'єктивна правда і чи існує вона взагалі. Рушаймо.
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми починаємо, yeah.
Привіт, загон кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко, і давайте поговоримо про найбільш резонансну стрічку останнього тижня. Після плівок Міндіча, звісно. Океан Ельзи. Спостереження шторму – це проєкт команди Knife Films, які стрімко влетіли в український прокат зі стрічкою про Назарія Яремчука і стали найкасовішим документальним проєктом в історії України. Логічно, що саме їм Святослав Вакарчук і компанія довірили знімати про себе фільм. У вас може виникнути логічне запитання, а чому ти вживаєш слово «довірили» в цьому контексті? А тому, що спроба зняти фільм про Океан Ельзи вже була, і про це варто згадати детальніше, бо це може пролити світло на деякі аспекти сучасної картини. 11 років тому мав вийти фільм до 20-річчя Океан Ельзи, який доручили знімати кінематографістам з багаторічним досвідом. Режисером виступив Сергій Буковський, такий собі класик нашої документалістики. У 2003-му він сколихнув суспільство своїм документальним телесеріалом «Війна. Український рахунок», який ледь не вперше ґрунтовно і на велику аудиторію пройшовся по питанню українських втрат в Другій світовій війні. Або ж варто згадати його фільм «Живі» 2008 року, в якому розкрито трагедію Голодомору в Україні. Обидва, до речі, є в Ютубі, раджу вам подивитися, навіть посилання вам залишу. Оператором виступив не менш іменитий Сергій Михальчук. З відомих вам проєктів у нього був «Поводир» або «Довбуш». З невідомих ще маса хорошого продукту. Звукооператором став Сергій Степанський, теж визначна постать в нашому кіно. Можна так сказати, що на той час команда для українського кінематографу підібралася зіркова. Але тут була така більш чиста документалістика, коли група знімала матеріал прямо під час туру в честь 20-річчя гурту. Вони знімали переїзди, концерти і навіть репетиції. Можливо, це мало нагадувати щось в стилі Get Back про Beatles. Але в той час якраз починалася війна з Росією. Гурт набував якогось нового сакрального значення, і їхні тексти про любов почали звучати по-новому. Це і хотіли зафіксувати кінематографісти, заодно переплівши це з історією гурту, наскільки я це розумію.
Звучить як дуже цікава задумка, проте складна у виконанні.
Режисер неодноразово зазначав, що знімати було цікаво, але важко, бо Святослав, цитую, безсумнівно людина дуже талановита, але дуже непроста. Часто бували ситуації, що він відмовлявся вішати мікрофон для запису звуку. Знову цитую. Там зі звуком було складно, тому що Вакарчук весь час відмовлявся вішати мікрофон. Я не хочу, приберіться. І в результаті режисер зазначав, що у нього вийшов фільм не про музику, а фільм про відносини, насамперед всередині творчого колективу, про те, як непросто живеться митцеві.
Але, на жаль, фільм так і не потрапив в прокат, і його неможливо ніде подивитися. Попри те, що мені насправді було би страшенно цікаво на це глянути. Офіційна версія від режисера стосовно невиходу стрічки звучить так.
Ми здали чорнову версію 19 січня 2015 року. Дуже поспішали, у продакшена був свій план. Майже рік Вакарчук думав, і в грудні 2015-го надіслали мені нову версію. Я і мій співавтор Вікторія Бондар офіційно зняли з цієї версії свої прізвища. Це, власне, все. А за словами гурту, фільм не передав того емоційного і внутрішнього змісту, який вони хотіли донести.
І я не даремно вам це все розповідаю, бо в результаті це мені допоможе сформувати висновки по спостереженню шторму.
На цей раз до створення фільму долучилося Світ ТВ, яке запустило свою лінійку оригінальних продуктів, як це робить Netflix чи будь-який інший крутий стрімінг. Вони вклали в ці проєкти 50 мільйонів гривень, 10 з яких пішло на створення саме документалки про Океан Ельзи, що звучить як достатньо солідна сума для документального кіно. Стрічка охоплює 30 років історії гурту, від перших виступів у львівських клубах до стадіонних турів і перетворення гурту на культовий символ країни. У фільмі використано архівні відео, закулісні знімання, невідомі кадри з перших концертів і інтерв'ю з учасниками різних складів гурту. Акцент зроблений на максимально точній розповіді історії гурту. І це, можна сказати, такий собі сеанс психотерапії, де кожен учасник намагається вилити свою історію і свою правду.
Але не обов'язково кожного разу, як ви хочете пропрацювати якесь питання, знімати про це фільм. Можна просто звернутися до української платформи з перевіреними психотерапевтами «Rozmova». Зараз це прям дуже актуальна річ, насправді, бо на вулиці листопад, світла стає все менше, стає все холодніше, відключення світла і новини тиснуть. І якщо ви це все відчуваєте, то раджу поспілкуватися з психотерапевтом на розмові, де кожен може знайти свого. Вартість консультації стартує від 600 гривень, що робить сеанси доступними для більшої кількості людей. І пам'ятайте, головне не залишатися з цим сам на сам. Навіть коротка розмова може повернути почуття опори. Посилання на сервіс залишаю вам під відео. А тепер перейдемо, власне, до найсолодшого – моїх вражень. І не буду тримати інтриги, скажу одразу, якщо чесно, то Я очікував більшого. І зараз я обґрунтую для вас свою думку.
Для мене Океан Ельзи, гадаю, як і для багатьох із вас, є одним із улюблених гуртів. Так як я народжений в 1998 році, цей гурт для мене в цілому існує все життя, що навіть підмічали у фільмі, що це типова ситуація для нового покоління українців. Я бачив, як вони збирали стадіони і дійсно об'єднують українців у важкі хвилини. Я чув масу історій про те, як для людей зі сходу України музика океанів ставала ледь не першим україномовним вмістом, який їм сподобався і який вони добровільно споживали. Це справді унікальний феномен, який беззаперечно заслуговує окремого документального фільму.
Плюс очікування підігрівала масштабна рекламна кампанія. Я, чесно кажучи, не пригадую, коли в Україні взагалі останній раз так креативно промоутували свій фільм.
Це і перезнімання з сучасними зірками кліпу «Там, де нас нема», сотні тіктоків нарізані з цього ж знімання, короткі флеш-інтерв'ю з кожною популярною людиною, яка прийшла на прем'єру, де вони розказують свої враження, що теж відповідно заливається у всі мережі з короткою формою відео. Святослав Вакарчук раптом почав з'являтися в модних молодіжних ютуб-каналах по типу «Леви на джипі» чи на подкасті Василя Байдака. Навіть знявся в тіктоці Саші Потупи, де вони простібали столичну тусовку на золотих.
Так що, може, пішли вип'ємо кави?
Так ми вже п'ємо каву, куди йти?
А ні, ти не зрозумів, в іншій кав'ярні. Ну, тут у нас так заведено на золотих.
Пішов я, робота чекає.
Робота. Яка робота на золотих?
Вони розіслали купі блогерів отакі от величезні преспаки з достатньо об'ємним наповненням. Я все в телеграмі розбирав, що там знаходиться.
Вони зняли окремі красиві відео про те, як гурт відповідає на запитання про фільм і про різні свої альбоми. Повісили цитати з пісень Океан Ельзи в метро і навіть запросили усіх, кого можна, на велику прем'єру в Київському театрі Франка.
Звучить як грандіозна рекламна кампанія. А якщо додати сюди ще цитату Вакарчука про те, що, цитую, «Якщо ти не подивишся цей фільм, а прокат закінчиться, то це буде найбільша драма твого життя». І трейлер додати, в якому обіцяють, що ви просто побачите там якісь такі факти, які ви взагалі ніде не могли знайти, і щось ми таке розкажемо, то рейтинг очікувань стає прям дуже високим. Але сам фільм про Океан Ельзи, по суті, не дотягує в результаті до рівня самого Океан Ельзи. Він радше використовує гурт для виклику емоцій, а не створює їх сам по собі. Зараз поясню, що я маю на увазі.
Нещодавно я був на прем'єрі фільму «Друге дихання» про те, як військові з протезами підіймалися на Джомолунгму. І якщо протягом фільму я зберігав більш-менш спокійний емоційний стан, то в кінці, як тільки нам включили коротку ретроспективну нарізку, який шлях хлопці і дівчата пройшли на гору під пісню «Еверест» від Океан Ельзи, я розридався.
Бо як тільки ви мені включите ліричні пісні Океан Ельзи під відео з якимось важливим контекстом, Мене буде мурашити, бо у гурту є цей нерв, це відчуття болю і краси своїх людей, своєї країни, яке одразу пробуджується і в самих слухачах. А фільм наче не дотягує до цього ж рівня крутості. Але чи повинен він це робити? Слушне питання. Я думаю, перед творцями фільму просто стояла інша задача – максимально точно і максимально хронологічно розказати історію найпопулярнішого українського гурту. І можна сказати, що цю задачу він виконує сповна. Просто я чекав іншого. І це нормально.
По суті, після короткого філософського вступу від Святослава Вакарчука нам одразу стартують розказувати про те, хто такі учасники, звідки вони родом, як вони зустрілися і далі що за чим відбувалося. Тобто, які були перші концерти, потім як вони стали відомі, потім що вони робили в першу революцію, потім як вони розпадались і так далі, аж до минулорічних палаців спорту. Фільм навіть не намагається стати унікальним чи революційним у своїх засобах вираження чи побудові оповіді. Він обирає дуже просту і зрозумілу лінію і гне її до кінця.
І це дуже сильно пояснює, чому у того ж Макса Нагорняка чи Наді Дорофєєвої такі полярні відгуки, які вам я зачитував на початку.
Бо Макс, як і я, очікував багато нового, а фільм розказує достатньо загальновідомі факти, приправляючи їх якимись короткими деталями, які могли не доходити до широкої публіки. Але в цілому вся ця історія Океан Ельзи була вже відома. Ви можете подивитися півгодинне відео від Суспільне культура, яке вони зробили про гурт. І, по суті, ви отримаєте майже те саме, що стосується інформативності. Але водночас людей, як Надя Дорофєєва, які, скоріше за все, не сильно цікавились саме історією океанів, цей фільм може вразити, бо все-таки там багато всіляких перипетій і поворотів сюжету. Герої постійно проходять крізь проблеми і все одно в кінці залишаються на коні.
Плюс це така собі ностальгічна бомба.
Нам постійно вмикають якусь пісню океанів і щось під неї розказують. Це вже схема, яка сама по собі працює. Це вже те, що буде розчулювати, торкати, зворушувати і вибивати сльозу через посмішку. І якщо не чекати від стрічки чогось більшого, то це може і сподобатись.
Тим більше, що візуальна та технічна складова тут виконані просто на височезному рівні.
Я в цілому люблю дивитися зарубіжну документалістику і аналізувати, як вони працюють, як вони знімають та монтують. І я вам скажу, що у фільму про Океан Ельзи візуал просто фантастичний, якщо порівнювати навіть з найкращими закордонними проєктами. Умовно, от пару тижнів тому вийшла робота про Скорсезе на Apple TV. Ну і кадри зі спікерами виглядають там максимально просто і нецікаво, наче ніхто і не планував звертати на це увагу. Knife Films, навпаки, здається, над цим дуже детально париться. Кожен кадр гостя – це може бути легко кадр художнього кіно. Це вони вміють робити феноменально круто. Також відзначаю монтаж і якість файлів, які нам подають.
Вони якось вміють майстерно здмухати пил зі старих артефактів і подати їх свіжо, по-новому.
Стільки всяких кадрів, відео, фото, анімацій, які вилітають одне поперед одного, це прям працює. Я певен, ми побачили багато архіву, якого ну точно в інтернеті би не знайшли. І фільм – це єдине місце, де його можна побачити.
І в цілому фільм можна назвати Стильним.
Knife Films дійсно зараз в розряді документалістики найкраще в Україні в плані візуалу, і подекуди уже зайшли на рівень далеко вищий за Україну. Тож тут можна зрозуміти рішення віддати картину на створення саме їм. Стильніше, ніж вони, це мало хто міг би втілити.
Але перед тим, як я розкажу про ключову проблему цієї стрічки, зацініть, яка в мене класна сорочка. Це Сварга і Повернись живим запустили спільну лінійку для того, щоб підсилити збір "Дронопад", адже 60% з прибутку цієї сорочки йде саме на цей збір. Я вам посилання на цей збір теж залишаю в описі до цього відео, бо якщо ви хочете, щоб українська ППО якісніше збивала розвідувальні БПЛА над українськими містами, то вам треба закидати саме туди свої гривні чи долари, чи, можливо, навіть євро. Отже, що мені не сподобалось, так це беззубість. Всі елементи, які я описав до цього, могли спокійно насправді вилитись в чудесний результат. Адже ну не можна критикувати фільм за те, що він намагається розказати історію хронологічно, чи що він розказує якісь загальноочевидні факти. Бо ж не можуть вони перевидумати історію того, як починався цей гурт. Вона загальновідома, і її треба розказати у фільмі для того, щоб глядач відчував повноту контексту. Тобто таку послідовну класичну розповідь відомих фактів ще можна спокійно зрозуміти.
Але проблема в тому, що у історії, яку нам показали на екрані, майже немає гостроти, а я не можу повірити, що її не існувало.
Тобто я маю на увазі конфлікти. Так, ви можете сказати, так слухай, там розказували про ці конфлікти дофіга і трошки. Але насправді, ну от мені це відчулося, наче обережненько якось хочуть так розказати і обійти всі гострі кути, сильно не заглибившись в деталі. Як описав цей фільм один із моїх товаришів, це такий безалкогольний фільм. Він наче й намагається вдавати смак алкоголю, але по факту він тебе не вставляє. А хотілося би, це все-таки фільм про рок-гурт.
Поясню детальніше. У 2004-2005 роках з гурту пішло 3 учасники з 5, тобто залишилось лише 2 людини. І нам це подають у фільмі, ну, трішки глибше, ніж у якомусь прес-релізі, в якому пише «розійшлись через творчі розбіжності». Якось наче кожен учасник намагається акуратно, охайно описати цей період, не називаючи жодної конкретної ситуації чи причин. Вони наче говорять про це якимись епітетами, але що конкретно сталося впряму, ніхто нам не каже. Ніби й Слава трішки перетягував на себе ковдру, але в той же час вони ніби й просто хотіли робити іншу музику і тому пішли, але ти бачиш, що кожен із них щось приховує.
Ну от задумайтесь, ви знаєте, чому з гурту пішов Петро Чернявський? Нам у фільмі якось це так показали, ну пішов, це втрата, але чому? Неясно.
Вони просто досі не можуть собі дозволити це розповісти, а від цього програє весь фільм.
Бо мені, як глядачу, хочеться почути деталі.
Як, наприклад, у серіалі про Бекхема, де у всій красі розказано про епізод, коли Фергюсон копнув бутсу так, що вона розсікла Девіду брову. Там кожен учасник розказував про це максимально детально. Навіть чоловіка, який роздає форму, про це розпитали.
У нашому ж фільмі видно, що цього ну не дуже хочуть проговорювати. Група, по суті, розпалася і набралася наново. Ну, творчі розбіжності, розумієте, не склалися, якось хочемо рухатись в різних напрямках. До речі, цей епізод зі зміною учасників дивно корелюється з початковими словами Святослава про те, що гурт Океан Ельзи – це наче подружжя, яке вже дуже довго живе разом, І всі ними захоплюються, але ніхто не знає, крізь які кризи вони проходили для того, щоб далі залишатися разом. Але по факту гурт вже давно розпався і набрався заново з іншими учасниками. Тобто я не можу сказати, що це точно можна порівняти з вдалим подружжям. Ні, ну якщо ми розраховуємо, що подружжя розпалося і іноді зустрічаються для того, щоб потішити дітей на їхніх день народженнях, то так, це тоді правда.
І, як я вже казав, Океан Ельзи дійсно культові. Вони дійсно вплинули на мільйони. Проте я хотів би побачити історію з різних боків, та не зміг. І ось тут повернімося до фільму, який не вийшов 10 років тому. Скоріш за все, він не сподобався учасникам гурту. Скоріш за все, він якраз розкривав якісь речі, які нам не показали в новій картині. Святослав Вакарчук у «Спостереженні шторму» виступив виконавчим продюсером. Відповідно, можна прийти до висновку, що навчений гірким досвідом минулого уже міг детальніше контролювати процес створення, і саме тому стрічка вийшла такою.
Вона не вийшла погано. Точно ні. Її полюблять українці, точно так. Я впевнений, багато хто із вас сходив і зараз дивиться це відео і такий: боже, що він несе? Мені так сподобалось, я в це можу цілком повірити. В цілому нам, як державі, 100% потрібна така картина. По-перше, вона залишиться в історії. По-друге, вона дотягнеться до рекордів касових зборів, я впевнений, якщо стосується документалістики. По-третє, вона приведе людей в кінотеатри, що зараз критично треба взагалі для існування кінотеатрів в Україні. По-четверте, вона буквально задокументувала історію найкрутішого українського гурту. І майбутнє покоління фанатів Океан Ельзи, які, можливо, ще навіть не народилися, коли почнуть фанатіти від цього гурту, можуть відкрити цю документалку, подивитися і одразу дізнатися всю максимальну базу про цей гурт. Їм не треба буде шукати, знаєте, по якихось сайтах, вишуковувати дрібниці інформації чи дивитися якісь старі інтерв'ю, які можуть легко видалити з Ютубу і їх просто не буде існувати. Так, ця вся інформація міститься в одному місці.
І по п'яте, ця робота буквально дарує українцям масу приємних емоцій, масу спогадів. Адже музика Океан Ельзи точно вплинула на мільйони. Хтось вперше поцілувався під неї, хтось побився, хтось був у шаленій подорожі, слухаючи саме їх, хтось пішов на війну, надихнувшись їхньою творчістю, а хтось вперше відчув себе українцем. І документалка, розказавши історію гурту, наче заново прокручує для людей все їхнє життя, яке часто було приправлене саундтреком Океан Ельзи.
І ці всі вищеперечислені факти – це круто. Це реально те, що нам зараз було потрібно. Але, на жаль, стрічка просто не виправдала мої особисті очікування як глядача і, насправді, як щирого фаната гурту Океан Ельзи. Ось і все. Дякую вам за увагу. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па. Сподіваюся, Святослав Вакарчук мене не вб'є.